Доброго ранку, друзі! Я радий вас вітати <laughs> на осінній риболовлі. Це крига! Це крига! Напевно, перша в цьому році. Сьогодні мінус п'ять зранку. Холодно, сильно, прям незвично. Все в інію стоїть. Гляньте, яка краса! Дивіться, чудовий ранок. Такі гарні дерева, мінус п'ять. Починається. Зимня вже температура така. Ай-яй-яшечки, яй-я. Ух, маща. Ти гля, гля, що робиться. Мені дуже подобається така погода. У мене дуже класний настрій. І сьогодні ми будемо знімати дуже класну рибалку. Підійму усім настрій, потестуємо спінінг Metsui Specter вісімсот шістдесят два Ельку по крупній щуці. Ніс замерз, холодно, але дуже бадьоро. Починаємо нашу пізню осінню риболовлю. Ні, ну як це гарно, га? Як це класно! Оба! Чик! І кригу вже ми потримали руками. І виходимо на воду. Шнур, напевно, зараз буде дуже ще мерзнуть. Але нічого. Будемо <laughs> якось кидати. Щука зазвичай тут починає клювати після восьмої-дев'ятої години. Це влітку. А зараз, напевно, після обід почне прокидатися. Страшенний туман стоїть. Густий, неначе молоко. Так гарно, так кльово. Ух. Так, ну що, оскільки крига вже по бережкам є, буду, напевно, шукати рибу на більш глибоких ділянках водойми. Чік на чистенькому. Ну, спробуємо. А там побачимо, що з цього вийде. Нано-якір! Вперед. Ай! Обризкав сам себе. Зазвичай цим здорова щука тут займається. Хоп. Хоп. Оп. І отак на весло. Чик. Є. Так, так, так. Сьогодні будемо підтримувати наших клієнтів, давати інструкцію, як ловити на мокрій масі. Сьогодні прям буду упиратися в них. Чик, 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 чик. На минулій рибалці ловив на силікон. Написали мені, що Сірік, лови на масі, показуй, розказуй, нам цікаво. п'ять граміків, тут великі, невеликі глибини до двох з половиною приблизно метрів.
Перший колір масяндри беру. Вода, не дивлячись на те, що вже пізня осінь, близиться зима, але вода тут брудна. Ого! Шнур вже прилипає до кілець. Хоча я ще не кидав жодного разу. Чому так? Вода брудна, тому ставлю яскравий колір такий, який видно за чотири кілометри. Все. Пробуємо. Хоп-хоп. Робимо перший закид сидячи. Затягуємо фрикціон в нуль. Першу проводочку знімаю. Ні, стоячи будемо. Не можу сидячи, навіть джигові проводки робити. Зачасту. Так, підтягуємо так нормально. Робимо перший кидочок. Чік. Нічого не видно. Чекаємо, доки оп, єдно. І робимо такі доволі плавні підкидики нашим спінінгом. Приманочка на паузі планує до дна, пелюстка крутиться. І це спокушає хижака на покльовку. Це як кльова вертушечка придонна, але з великим тілом, мохнатим, як польський когут. Дуже популярна приманка серед спортсменів. Короче, стрімер з вертушечкою на дні. Хоп-хоп. Як кажуть, на першій проводці покльовки не треба, але я зазвичай кажу, хай клює. <laughs> І на першій, і на другій. Ні, ще дуже рано, дуже холодно. А шнур поки що не обмерзає. І це дає можливість нам трошки порибалить. От такі умови, друзі. Температура сьогодні підійметься до шести градусів по Цельсію. Вітра не обіцяли сильного, тому якби достатньо приємні умови такі по погоді для ловлі щуки. Будемо працювати з мокрими масями, шукати щуку на дні, придонних слоях, слоях води. І вже покусана така, погризана масяндрулечка. І наступну проводочку вже покажу вам з рибкою. Побачимо, коли вона у нас станеться. Завжди перед тим, як закидувати, треба перевіряти. Бачите, там з минулої рибалки Приїхав і щось десь у нас намоталося, напевно, на вертлюжок. Зараз цим займуся, все зроблю, щоб масяндруля працювала гарно, щоб... А, ні, все нормально, пелюсточка, вода дуже брудна, просто крутилася красиво, і будемо ловити щуку. Так, Іван вийшов на кладку, кидає. Я поки що чекаю, бо ролик замерз, не хочеться вбивати шнур. До від'ємних температур я ще не звик, <laughs> у нас ще було тепло більш-менш. І засобів від обмерзання шнура та ролика немає з собою, тому якби треба трошки почекати. Сонечко вже пригріває нормально, я думаю, ще хвилин десять і можна буде ловити. Дві хвилини тому туман був такий, як на перших кадрах цього відео, і просто зникає на очах, розсіюється. Сонечко вийшло, <laughs> а холодно страшне. Може, зараз почне вже розмерзатися, вже по ставочку погріб, щоб зігрітися, замерз як цуцик. Картинка дуже гарно, але, блін, так холодно. Ваня покидав десять раз, ролик замерзає і десь собі пішов справами займатися. Чекаю вже, термос майже пустий. <laughs> Дюдь, а холодно, страшне. Чекаю, коли воно вже трошки буде теплішать, вже і час якби, але сьогодні так прохолодно, не обіцяли такий морозець на сьогодні, але маємо те, що маємо. Спокійно, зате класно так. А, руки замерзли. Немає нічого, щоб на руки вдягти. Добре, хоч кофту взяв. Друзі, ну що, здається, трошки потеплішало. Будемо пробувати ловити рибку. Сподіваюся, ролик вже не буде обмерзати та крутити шнур. Так, гарна новина для всіх тих, хто чекав сіньку в мокрій масі. З'явилися і фіолетовий колір, і синій колір. Кольори гарні, сьогодні ми їх потестуємо. Кинули приманку, робимо простішу за просте проводку, два підкиди, слідкуйте за тими рухами, які, якими я користуюся, і я думаю, у вас теж все буде виходити. Головне, пам'ятайте, що на мокру масю завжди потрібно додавати огрузку. Ставимо чебурашку. Я поставив вагою п'ять грамів. Роблю проводи. Є риба. Ось перша щучка. Не така крупна, як би хотілося, але тим не менше приємна. На сінечку. <laughs> Тут вода брудна, як вона на сіньку, я не знаю, але на сіньку. Так, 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 це вже радує. Вже дуже приємно. Перша щучка на сіньку. На ваших очах. Все показую. Ніяких у мене обманів, проводку повністю, як кидаю, як тягну. Бачите, якась вона пасивна така. Риба, ти чого така пасивна? Все, все, ми те зараз відпустимо. Ой, будильник заграв. Все одразу.
Так. Шнурчик маленький, але приємний. Хоп. На п'ять граміків на сінечку. Хо-хо. Малий. Давай, дякую ти за покльовку. Просипайся вже, бо ти... Ух ти! Хо-хо. Блін, вода така холодна вже. Це, друзі, пізня осінь. Клас! Так, друзі, трошечки зігрівся. Отак швидко ми розловили синьку. Ну, це дуже гарний колір. Синька дуже класно стріляла по силікону, по щуці, по судаку, тому якби треба було очікувати на таку мокру масю в синьому кольорі. Напевно, зараз я її зніму, буду пробувати на якісь інші ловити. Ось так, буквально з першого кидку була вона обриблена. Сьогодні так дивно погода міняється, тільки тут чайку попив, трошечки зігрівся, дуже холодно. Спокійна, тиха вода була, дивіться, вже задуло. Зранку приїхав, крига, <laughs> під берегами крига, туман страшний, туман зійшов, сонячний ясний день, спокійний, зараз вже вітряно. <laughs> Що буде пізніше, цікаво аж самому. Так, що у нас тут є ще гарного? Ось такий фіолетик, гарнюсінький. Його теж сьогодні треба спробувати, але щось мені хочеться на... Де моя перша масічка? Перша масяндрочка. На неї покидать. Чик-чик-чик в першому кольорі. Я зібрав собі таку гарну коробочку під масі. Бачите як? Чик-чик. Зараз будемо пробувати. Треба тільки змінити місце стоянки, тому що тепер проти вітру буде не так зручно. Напевно, піду з тієї сторони стану і буду навпаки по вітру кидати. Правильно я думаю? Я думаю, що правильно. Ох, холодно тільки. Щука не дуже активна. <laughs> Що там Ваня робить? І з цього робимо висновок, що треба її шукати трошки по водоймі. Бачимо, що вітер у нас такий вздовж оп, цього ставку. Тому буду ставати так по вітру і опрацьовувати акваторію, щоб було зручно робити проводки. Так, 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 так. Хоп. Є таке. Закинули приманочку, топимо її. Топ-топ-топимо.
Угу, вітерець сильний, але коли по вітру, то можна працювати. Навіть на викиді. Видно, коли приманка досягає дна. Хоп. Блін. О, гарна щука була. Так, стали на якір, кидаємо по вітру. Вітер сильний, шнур товстий, тому, роблячи проводки проти вітру, ну якби по вітру кидаємо, проти його ведемо, шнур трошки підтягується і навіть на викиді буде відбій дна помітно. Ух ти! Блін! Оце так. Нічого собі. Фу, блін, це щось дуже гарне було. Треба ближче трошки підійти, бо на самому викиді. Ух ти! Ух ти! Оце так! Оце риба! Друзі, це просто неймовірно. Я менше години рибалю, в мене вже шість покльовок, тільки що такі дві подачі були потужні. І це все приманка, яка придумана українцями, яка виробляється в Україні для українців. Ну це ж просто казка якась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, кайф. Ой, кайф. Фух, блін, палка така дзвінка просто.
Ох, ви бачили цього кабаняку? Ой-ой-ой-ой. Нічого, буває. Фу, блін. Друзі, ну як можна наловити на мокру масі? Я просто не розумію. Було холодно, тільки почав кидати на першому кидку, розловив синьку. На-на, не крупна щучка, але є. Думаю, піду на чисте, я в тому минулому році тут на воблери вже ловив. Тільки сюди підходжу, такі подачі почалися, просто з розуму зійти. Дуже крупну щуку, далеко за п'ять кілограмів дотяг до, до човна. Ну, ви ці вже кадри бачили, мене просто переповнюють емоції, аж колоте. П'ять було потужних покльовок. Так, секундочку. Чик-чик-чик. Хоп, потім відповім. П'ять було потужних покльовок і ні одної рибки поки що не дістав. Риба близько, щука до себе не підпускає, клює десь на викиді, вітер. Ой, і покльовки такі дуже акуратні. Сильно міняється погода. Ви бачите, зранку було мінус п'ять і туман страшний. Вчора дуже теплий день був, розумієте, в чому справа. Вітру на сьогодні взагалі не обіцяли, але дує такий метро, метрів до трьох. Погода сильно міняється сьогодні, тому, напевно, і щука вирадує. Мені дуже цікаво, я, от, ну, вдається мені передати ці емоції, які мене зараз розривають вам, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви отримуєте заряд якийсь бадьорості, якогось натхнення від того, що я знімаю? Як ви взагалі це відчуваєте всередині себе, те, що бачите зараз на своєму моніторі? Фух, напишіть мені коментар, а я зараз буду впиратися, пробувати ще зловити рибу. Наколов дуже багато крупних щук, вони тут вистроїлись по бровці і, ой, ні одної не дістав. Довів вже до човна і трошечки слабину дав. Ну, дуже крупна, класна риба. Палка, до речі, ви бачили, як чітко все керує, тільки трошечки розслабився і... Ах, моя помилка, нічого не зробиш. Але емоцій подарувала та щука, собака дика, яка зійшла, дуже багато. Все, упираємося і ловимо. Є рибка, але зовсім не крупна. Це так вона трошки заспокоїть мене хоче після тої, що зійшла. Але сам факт. Масяндрило. Ти хто там? Щось не зрозумів. В мене йде чи що? А, ясно.
Думаю, що воно таке? Незрозуміло. Все з тобою понятно, все понятно. Толстолобики, чого ви Масю б'єте, га? Вона ж вам нічого поганого не зробила-то. Толстолобики навіть її б'ють. Чого то? Незрозуміло. Друзі, щучка іноді прокльовує на чистому, але я так сильно вже замерз, що аж трошки захрип. Заховався сюди в спокійне місце. Ой, трошки постою, зігріюся. А поки вам хочу розповісти те, що буду розповідати в кожному відео, де буду ловити на мокру масі. Дивіться. Спін-стрімер, мокра мася, який потребує додаткової огрузки. Так буває, що люди деякі пишуть, що в мене не виходить на неї ловити, тому що вона погано летить, довго тоне. Друзі, до мокрої масі обов'язково треба додавати огрузку. <clears throat> Я використовую чебурашки. Може бути різноманітний вантаж, який вам подобається, любої форми та конструкції, розумієте? У мене ось так це виглядає на невеликих глибинах, як на цьому ставку, тут до двох з половиною плюс-мінус метрів, я використовую вагу п'ять грамів, не більше. Коли тиха, спокійна погода. Коли ось так вітряно, ви хочете ловити там, кидати в різні сторони, з комфортом ловити, то можна використовувати і більші ваги. Але в мене це п'ять граміків. І, як ви бачите, все виходить. <laughs> Аби ще рибу не злива дістав, взагалі класно. Купа покльовок, якби, ну, чудово. Просто чудово. Друзі, вирішив все-таки завершувати риболовлю, бо дуже холодно, замерз, як собака. Буду збиратися. На воді годин шість я був, але, напевно, дві з половиною години взагалі не міг ловити, тому що обмерзав дуже сильно ролик. Кілька годин, такі результати, все виходить, все доволі просто, тому дивіться, передивляйтеся відео, ті, хто придбали мокрі масі, та дубасьте рибу здорову. А хто вже надубасив, таких багато людей, пишіть свої відгуки в Фейсбуці, група «Український спінінг». В будь-якій іншій групі, ну просто я там можу не побачити, а «Український спінінг» я модерую, точно побачу ваш відгук. Дуже дякую вам за увагу, бережіть себе <clears throat> і <clears throat> своїх рідних. А я вже поїхав лікуватися потроху, бо перемерз точно, хоч би нічого не було. Дякую ще раз за увагу, всім миру та добра. До побачення.